Це вказівник вулиці Васнецова. На початку вулиці за адресою Васнецова, 2А розташована будівля з ось такою табличкою, показує член міської топонімічної комісії Юрій Митрофаненко. На табличці вказана адреса – вулиця Васніцова.
Васнецов – це відомий російський художник. Ну, багато хто бачив його картини «Три богатиря». <clears throat> Пам'ятаю з дитинства «Альонушка». А ще Васнецов відомий тим, що він у Києві розписував Володимирський собор. Це, до речі, собор нині Православної церкви України. Доволі відомий художник, на його картинах виросли всі, навіть, напевне, ті, хто написав цю безграмотну табличку, тому що Васніцов. Ну і тут питання, хто за це відповідає.
Будівля насосної станції, де розміщена табличка з помилкою, перебуває на балансі Кропивницького водоканалу. Його директорка каже, про помилку у назві не знали.
Сама станція називається в нас ПВНС Васнецова. А вивіска, де адреса Васніцова, вона ще була, ну, якби влаштована дуже давно, ще при минулому, ще при водному господарстві. Ну, дійсно, мабуть, була зроблена помилка, ми обов'язково виправимо, табличку замінимо.
Це вулиця Пашутінська. Вона названа на честь колишнього міського голови Кропивницького Олександра Пашутіна. На цьому будинку замість таблички вулиця Пашутінська встановили іншу.
Вулиця Пашутінська з 1993 року. Ну, загадку цієї таблички я можу пояснити так. Просто в Радянському Союзі назву утворили за допомогою закінчення, а в дореволюційний час, тобто до 1917 року, за допомогою суфікса «ськ». І повернули вулиці назву Пашутінська. Але, напевне, мешканці будинку вирішили, що вона Пашутіна. І досі ця табличка тут є.
На момент зйомки мешканців будинку вдома не було. Юрій Митрофаненко вважає, заміна табличок – це відповідальність міської ради.
У нас в місті Кропивницькому діють правила благоустрою. От, і згідно з цими правилами мешканці приватних будинків повинні привести, ну, по-перше, повинна бути наявна адресна табличка, по-друге, вона має відповідати тій назві, яка діє зараз.
Додає, для порушників правил благоустрою передбачений штраф від 340 до 1360 гривень. Суму визначає адміністративна комісія міськради. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.